Україно, любове вічна, країно мила і предвічна, чому на тебе впала кара, що люд страждає від удару? Орали, сіяли, збирали, дітей ростили, життя малювали. Вогонь ракети все потоптав, тривожний крик світанок роздирав. Чужинці, що прийшли на нашу землю, за що знущаєтесь із нас? Ми любим неньку свою рідну і ворогам до неї зась. Україна не здасться ніколи, бо ми, українці, граніт. Здобудемо гідно волю, а вас прокляне увесь світ.